Якщо би не було Хочу до Луцька сісти в барі з перекупом і пити ту фотку, щоб затерпла моя дупа. Весніше в центр, на лизаники піти, нажертись як свинота, щоб не годен був йти. Пасап безсонний завезе на файну каву, якщо пасап, то тільки бро в універсалі. Сині джинси, мешта.
Ми чекаємо піцу.
Ой.
У нас вже були гості, але зараз будуть ще трішки гості на ніч, то ми ще хочемо взяти піцу на стіл. І от зараз ми заїхали, бистренько візьмемо і їдемо вже додому.
Угу. Бери, Мілька.
Будемо чекати їх.
А я поки що Емільки даю компотика.
Сьогодні у мене вже день народження, як ви зрозуміли. Потім розкажу, як він пройшов, скажімо так.
А я Емільку пою, да?
Да, Емілічка вже стомлена, ми вже хочемо додому поїхати.
Бери. Угу. А я вже почала їсти піцу.
Да, неужели?
Угу. <laughs>
Одну тільки піцу.
Пеппероні.
Угу.
Папа замовив дві піци, але не пеппероні, то я буду пробувати ще дві піци.
Да, нонсенс.
Да.
Кіра буде пробувати піцу.
<laughs> Ну, не пробувати.
А ти що, жулік, робиш?
Бери. А вона каже, на руках бутилку чмокаю.
А ти потік цмокаєш, да? Привіт. Дивіться, що мені подарував мій коханий чоловік. Таку красу на день народження. Ще й ночі. 12 годин тільки виповнилось, він відразу прийшов мене вітати. І гроші подарив. Попитав мене, що подарить, я не знала, він теж не знав. І каже, подарю тобі гроші, купиш сама, що захочеш. Так що куплю собі щось саменьке. Такі квіточки.
Поки що мені закон не кажуть машину, щоб продали там чи купляємо вже.
Хочеш сфоткаю там? Давай. Але дай. Всім привіт. Дивіться, у мене тут Мілічка спить. Заснула. І я не можу нікуди не вийти, не уйти, бо вона в мене на нозі спить. Це капець.
Так, шкода її будить, не знаю, що мені тепер робити. У мене чоловік поїхав по справам, Кіра пішла гулять. А я хотіла щось вдома зробити, а Емілька отак вирубилась. Перебила мені всі плани щось зробити. Так що не знаю тепер, що робити. Сьогодні такий якийсь день сурок, такий якийсь вітряний день, ураган на дворі. Треба їхати по справам, але є одне но, чому ми не можемо їхати. Трішки пізніше розкажу, якщо все буде добре.
Це найдовший в житті місяць лютий, рідне поле засіяне гільзами, кров на повні раки червоні, а нас доля несе новий бій за ми через пекло у Бога в долоні. Хай нам, брати, пощастить, хай нас небо захистить, тризуб, що несу на грудях, то і є моя броня. Хай нам, брати, і за ночі, і за
Привіт! Нарешті я об'явлю сьогодні, вже змонтую цей влог, бо, ну, коротше, не буду пояснювати, кожен день щось не до цього було. Ви ж, мабуть, бачите, да, що у нас фон трошки інший. Да, ми змінили машинку. Ми продали ту машину, купили цю. І з цією машиною теж була епопея, всі вихідні це зайняло. До речі, Кіруська тут моя сидить. Тут Емілічка сидить в своєму новому кріслі, вже ми його сюди переставили.
Да. А я їй дала іграшку.
Да, кстати, дивіться, з яким воно прикольним кубиком Рубіком. Емілька, покажи на. Який в неї кубик Рубік. Бачите, прикольний.
Так.
Да, он даже показує, клас.
І дивіться, яка в мене є нова тапалапка.
Це Кіра вчора купила. А ну, показуй свою тапалапку.
Мені кажеться, воно ще світить, бо воно як де тапалапки, ці лапки світяться.
Може бути, да. Це вчора Кіра купила собі цю лапку і цей кубик, але Емілька кубик уже сьогодні отжала.
Воно таке. Воно таке. Да, вона вся оджучує.
Отак. Зараз ми їдемо по справам переоформлювати цю машину. От. Так що так.